Отже, браття, маючи дерзання заходити до святилища завдяки крові Ісуса, дорогою новою і живою, яку Він відкрив нам через завісу, тобто плоть свою, і маючи великого священника над Домом Божим, приступаймо із щирим серцем, і з повною вірою, маючи серця очищеними від лукавої совісті через кропління та обмивши тіло чистою водою, тримаймося сповідання надії неухильно, бо вірний той, хто обіцяв. І зважаймо один на одного, заохочуючи до любові та добрих діл. Не залишаймо зібрання свого, як у деяких є звичай, але вмовляймо один одного, і тим більше, чим більше бачите наближення того дня. Бо якщо ми, одержавши пізнання істини, самохід грішимо, то для нас більше не залишається жертви за гріхи, але якесь страшне очікування суду та лютості вогню, готового пожерти противників. Якщо той, хто відкинув закон Мойсея при двох чи трьох свідків, без милосердя карається смертю, то наскільки більшої тяжкої кари, гадаєте, заслужить той, хто потоптав Сина Божого і не шанує як святиню кров завіту, якою освячений, і зневажає Духа благодаті.